двадцять третє червня двадцять п'ятого року. Вітаю! Чудова трояндочка японської селекції, називається Місаки. Отримала я цю троянду в тому році навесні від пані Ольги Матіяшик, Флора Львів. Навесні же посадила, весняна посадка. Трояндочка, три японських трояндочки я отримала, оцю Місакі, Міябі і АОІ, АОЕ. Ну, ця вийшла сама гарна троянда, сама кущик гарно розвивався в тому році. І квіточки були, квітла до самої осені вона. Квіточки такі тугенькі, помпончики такі ніжно-рожевого кольору. Теж я так, вони виглядають як букет для нареченої. Але гілочки тонкі в цій троянди, вона хилиться, бо квітки такі важкі, тому потрібно підв'язати цю троянду. Перезимувала вона непогано, вийшла з зими теж непогано. Ось бачите, квітне, китицями квітне, запах дуже приємний, запашна, гарна трояндочка. Всерединці вона більш рожева, по краям ніжна, ніжно-ніжно рожева. Квітка не печеться, бо в тому році спека була і нічого з квіткою не ставалося. Також, ось бачите, і дощі витримує, не гниє. Ну, і не хвороблива ця троянда, гарна. Ну, потрібно, звісно, ще поспостерігати, бо вона ж в тому році перша річка була. Подивимося, як вона буде в цьому році. Але те точно я бачу те, що потрібно її підв'язати, бо квітки в неї важкі, туго такі набиті, тверді оці помпончики, туго набиті вони. І тому гілочки тонкі не витримують. Ось вона яка в розпуску. Дуже красива квітка. На цьому буду завершувати. Дякую за перегляд. Поставте вподобайку такій троянді і всіх гараздів вам.